Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Вітаю вас на каналі Купуємо на Ali. Чергове невеличке розпакування, можна сказати, розпакування і огляд девайсу. Ну, думаю, даний девайс багато хто цікавився, теж би собі придбав. Так. Також буде в скорому часі огляд на цей годинник. Я маю багато що про нього сказати. Побачите при огляді. Так. Так, ось така маленька посилочка одна. Це відноситься до даного девайсу. Так що просто подивимося, чи є щось там всередині, та й все. Так. Одне, два. Так. Три. Ось така маленька плівка. Захисна плівка до даного девайсу. Три штучки. Все. Так, як мало бути. Так, ось такий номер. Зараз розпакування. Я йду роздивлятися, що з ним робити. Бо я таке, цей девайс. Ну, багато в мене було девайсів, але цей девайс в мене вперше. О, трошки коробочка погнута. Так. Це є Huawei Band 8. Китайська версія. Ось такі. Ну, вони тут вліпили наклейку і ні хрена не видно. Класно, класно. Дивимося. Все на китайське. AMOLED екран, що я прочитав, то й більше ні хрена. Ага, вологозахист 5 атмосфер. Я не знаю, чи тут є NFC, пише NFC. Але я не знаю, чи є NFC. Брехати не буду, бо не знаю. Бо в описі у продавця написало, що є NFC. Так, розкриваємо. Ну, принаймні подивимося, чи хоч прийшов. <laughs> То таке. Так, а то так. Так, ну ніби щось є. Так, сам девайс. Ось такий. Ну, класний. Прямий. От пише Huawei.
Так. Прямий конкурент Mi Band. Ось такий. Ну, ніби ззаді все пише по-англійськи. Huawei, модель. Так, далі. Я ще замовив на нього ремінець з матеріалу, але його ще нема. Так. Ще що там є? Так. Інструкція на китайській, не будемо витягувати. І зарядка. Так, добре. Пробуємо включити. Включимо і будемо бачити, що я буду. Так. Я так прикольно зробив. Так, Huawei. Так, треба ще буде скачати. А ну, чи є українська? Вау! Українська мова. Українська мова із коробки. Так, треба завантажити додаток здоров'я на телефон. І будемо пробувати. Так що я йду налаштовувати і повернуся вже, коли я його під'єднаю. Думаю, що так само буде прикольно. Зробимо і розпакування, і огляд в одному відео. Так, йду я його розпаковувати. А потім я зроблю на нього вже окремий огляд. Вже коли я його поношу і скажу, скільки він часу займає, ну, батареї тримає і так далі. Так. Все, я відключаюся, йду настроювати.
Так, налаштував я даний девайс. Даний девайс, як ви бачите, приходить із багатьма мовами, тобто наша українська рідна мова теж є у браслеті із заводу. Тобто це є китайська версія, це не глобальна версія даного бенду. Так, трошки є, ну як сказати, з установкою Huawei здоров'я дану програму ви не можете скачати з Play Market, її треба з Google скачувати. Ну, шукати і скачувати з Google напряму. Тобто давати дозвіл на встановлення програми і так далі. Коли програма встановлена, там потрібно зареєструватися у програмі Huawei здоров'я. Там проходить верифікацію, номер телефону і так далі. Ну, хто хоче, хто не хоче. Далі, друге, тільки програма зареєструвалася, все нормально. Mi Band, кажу, Mi Band, Band 8 під'єднався і зразу прилетіло обновлення. Почекав трохи, поки на телефон воно миттєво, воно трошки довго скачує і встановлюється, ну, 5 до 10 хвилин на самому бенді. І все, і зразу вже він починає працювати. Ось такий Band 8 Huawei. Так, показує погоду, музику. Погоду показує от нині четвер аж до середи. Так. Також показує, вимірює. Ну, я нічого ще не перевіряв. Не буду брехати, я ще нічого не тестував. Пульс, кислород, сон. Тут все по нулях, адже гаджет лишень, як то кажуть, завантажився. Так, що до NFC, то мені треба подивитися в самій програмі, чи є десь, чи він дійсно підтримує NFC, чи ні. Поки що по самому бенді я цього не бачу. Він прийшов на 74% заряджений, поки скачувалося, встановилося, 64% заряду є. От тако показує четвер, 21.03.
Так, ще я ще скачаю ліпший циферблат. Ну, який мені сподобається із цього. Ну, там, правда, з безкоштовних. Ну, думаю, не варто платити за циферблати гроші. Можна знайти якийсь більш підходящий та й ним користуватися. Якось воно так. Екран яскравий, прикольний. AMOLED екран. Все нормально, все на українській мові, все переклад адекватний, без помилок, як в інших фірмах. Ну, Mi Band не мав, не знаю, ну теж в мене є знайомий, то каже, що це теж все добре, гаразд показує. Так, якось воно так. І раджу всім до покупки, адже це є оригінальний гаджет від Huawei. Можна набагато зекономити, тим паче, що є українська мова, просто тупо взяти. Навіть що тупо, ну взяти та й встановити програму. Все нормально обновлюється, показує, що Україна, все, як то кажуть, окей. Так що всім раджу до покупки Huawei Band 8 з AliExpress. Приходить нормально, трошки приходить кому як повезе, але мені йшло Укрпоштою, трошки довго йшло, але зекономлені кошти. Зараз я постараюся ще пару промокодів писати. Це відео я викладу чим пошвидше, аби всі люди, які хто хоче такий гаджет, могли купити даний гаджет під час розпродажу. Так що, хто придивляється до даного браслетика, можу рекомендувати для покупки. Ремінець прикольний, м'ягенький, кажуть, гіпоалергенний, проблем нема. Так що, на даний браслет ще буде короткий огляд, ну, але його треба протестити. Зараз я нічого не можу сказати. Браслет працює, як то кажуть, поки що без нарікань. А далі будемо бачити. Як так що посилання на продавця буде в описі. Також в описі ще впишу пару промокодів. Так що Купуйте і не переживайте, все приходить. О, хтось от прийшов якраз і прийшло сповіщення з Фейсбуку. Смарт-годинник Меланда К56 Pro. Що все гарно можна прочитати, все прикольно. І ще кажуть, що на ньому краще читати, ніж на Mi Band. Якось воно так. Кому цікаві мої відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте. Це допомагає розповсюдженню і розвитку каналу. Розповсюдженню відео і розвитку каналу. Всім мирного неба і слава Україні!